Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Отже, дорогі парафіяни, вчора подивився надзвичайно цікаве інтерв'ю з дуже відомим екзорцистом Римо-католицької церкви в Америці, Father Ден Рігіл. Не впевнений, що я вимовляю прізвище правильно, але можете собі подивитися, він є в інтернеті. Він там розказував про своє життя, як він став священником, що в нього сталося в житті. А, якщо розумієте трохи англійської, то по-англійськи. І він розказував про один дуже тяжкий випадок екзорцизму, який стався не з ним, а з його а, іншим священником-екзорцистом. Надзвичайно, я просто хочу поділитися з тим, що він сказав, розказав. Отже, була, чи є, вона, я не знаю, чи живе ще, дівчина, яка дуже гарно грала на віолончелі, гарно співала, і вона стає такою співачкою. І друзі її розказували постійно, що вона кожен раз, кожен день постійно повторювала одну фразу: «Я хочу бути відомою і багатою». Відомою, вона ніби так шепотіла то постійно. І її друзі то помічали і думали, що з нею трошки, ну, щось не то. І каже, одного разу вона засинає, ну тобто ніч, так, вона йде спати, і їй сниться дуже красивий чоловік, гарно вдягнутий, там custom-made костюм, чорний, все як має бути, капелюшок. І каже до неї в сні, каже, я чув, що ти хочеш бути відомою і багатою. Вона каже, так. Він каже, добре. І тут він створює на її очах контракт, листочок, thank you, листочок, і каже, підпиши своєю кров'ю. Він розрізає її палець, вона торкається того листочка, він також торкається своїм пальцем листочка, контракт підписаний і згорів на її очах в сні. Після того всього, що сталося в сні, вона просинається, біля, біля ліжка вона бачить купа попелу і палець розрізаний. Ви собі уявіть, <laughs> купа попелу і розрізаний палець. Далі. Каже, за кілька днів вона дістає надзвичайно Круті контракти. Вона стає надзвичайно відомою. Вона починає їздити по країнах, давати концерти. Гроші лиються, багатство, слава лиється. Це стається через, буквально через кілька днів. Але тут з часом вона ж розказує, що вона підсідає на наркотики дуже тяжкі і просто вмирає, починає вмирати. Тут її ставлять в лікарню, в неї приїжджають родичі, мама, і тут приїжджає бабця. І вона вирішує бабці то все розказати. Вона розказує все, що сталося своїй бабці. Бабця була католичка, дуже ревна. І після почутого, каже, бабця бере телефон і зразу дзвонить в єпархію. І каже, мені треба екзорциста сто відсотків і вже. Отже, приїжджає той отець, про якого розказує оцей Фадер Ден. Йому також розказують оцю всю історію. І він каже, що справи дуже погані. Ти продала душу дияволу. Все, це контракт. І щоб розірвати оцей контракт, який ти підписала, тобі треба підписати інший контракт з Богом. Тобі треба а, визнати, що ти віриш, тобто помолитися вірою, то, що ми молимося, вірою єдиного Бога, так, оцю молитву, символ віри, і підписати своєю кров'ю. І коли ми вони з ним говорили, лікарі були присутні в тій палаті, він каже, і лікар каже, ні, ніхто не буде різати ніякого пальця і нічого не буде підписувати ніякою кров'ю. І той священник каже, ви собі балакаєте, що хочете, забирайтеся всі з кімнати, бо вона буде це робити. Отже, отець витягає символ віри на папері, вона його читає, ріже собі палець і підписує кров'ю. В цей момент вона вмирає. Після підписання вірою. Заходять родичі, лікарі і починаються, знаєте, крики. Мами, там бабці плачуть, лікарі сваряться з священником, що він наробив і тому подібне. Оця вся сварка йде, проходить десять хвилин, і той священник каже, тіло отак от, і вона оживає. Вона просто оживає назад. Ви розумієте? Вона приходить назад до життя. Ах. І пізніше той отець розказав, що вона після того посвятила своє життя проповідуванню Божого Слова через пісні. Вона почала писати тільки християнські пісні і проповідувати так Боже Слово. Ось так, бачите? Треба бути дуже сильно обережним, що ти собі там говориш. Бо ти не знаєш, хто слухає. Ось так.
Не знаєш, хто слухає. Диявол прочитати думки не може, так? Тільки Бог може. Але то, що ти говориш, він, він стоїть біля тебе і чекає. Чекає того моменту, щоб тобі зробити так, як ти хочеш, щоб вкрасти твою душу. Ось так. Дуже гарна історія. Якщо бажаєте подивитися Отця, подивіться. Бажаю всім Божого благословення. Слава Ісусу Христу!